Із монументу слави у центрі міста зник державний прапор. За словами очевидців, у понеділок державного символу на пам'ятнику вже не було. Хто його зняв, полтавці не знають, але підозрюють.
Я думаю, по Мамаєвій указці більш ніхто його не зняв. Мамаєва робота і все. А хто? Перед ким він і хто може ще зняти машину таку пригнати? У мене вона є, чи у вас вона є така?
А якщо він е, так поводить себе, як проголосувала наша влада проти сепаратистів, то ми вважаємо, що це могли по порученню, да, зробити комунальні служби.
Він нам отомстив.
Ні, я думаю, що це з, з, при попустительстві місцевої влади, з її, мабуть, подачі. Інакше я цього не розумію. Пам'ятники повинні охоронятися. Такого не повинно бути взагалі.
Влада, напевно, ж чекає, щоб Полтавська республіка була їхня.
Встановити новий прапор вирішили громадські активісти. І стяг підготували, і машину викликали, але з комунальними службами, щоб відімкнути огорожу, домовитися не змогли.
Зверталися в декоративні культури, до, де є керівником Харченко, але Харченка не було, відповідь давав нам головний, головний інженер. Він категорично сказав, що ключ ми від огорожі не дамо, значить, і ви не маєте права водружати сюди прапор України.
Утім, виявилося, що на огорожі замка взагалі не було, тож впоралися без проблем. В обласній міліції зазначають, дізналися про факт під час громадських слухань, що проходять щовівторка. Зникнення прапора розцінюють як крадіжку, однак заяв по факту ще не було, підкреслюють правоохоронці.
Слід зазначити, що даний об'єкт є на обслуговуванні місцевих комунальних служб, то комунальні служби також не зверталися з приводу якихось дій протиправних на цих об'єктах.
Комунальники свою причетність до події спростовують. Сергій Сілаєв, головний інженер декоративних культур, в телефонній розмові підкреслив, жодного відношення до цього працівники підприємства не мають. Із прес-службою міської ради нам зв'язатися взагалі не вдалося. Нагадаємо, монумент слави відкрили в Полтаві в червні тисяча вісімсот одинадцятого року. Встановлено пам'ятник на місці зустрічі російського царя Петра Першого після Полтавської битви.